Доброго недільного дня всім. По-перше, хочу всім подякувати, хто привітав мого сина із днем народження. Всім щиро дякуємо. Дуже приємно. Вчора посиділи за святковим столом, сьогодні у нас вже робота. Хоч і неділя. Їсти наготовлено хватить на два дні. Тому вже не буду відволікатися на приготовку їжі. Ну, а зараз про головне. На дворі щось похолодало. Немає сонця, якийсь вітер холодний. Має бути ще дощик днем, і має бути вночі, і мають бути вночі дощі, і мають бути до мінус трьох заморозки. Це, звичайно, не дуже радує. Ці перепади, вони погано впливають на нашу розсаду. Я знаходжуся в тепличці, яка в нас опалюється, і в нас тут на стелажах, бачите, у ящичках перець і в касетах у нас огірочки. Огірочки, в добрий час сказати, стоять і нічого їм немає. Немає чорної ніжки, покамість, думаю, що й не буде. Огірочки в нас такі, хоч, хоч би не зглазити. Огірочки в нас такі, що вже можна їх навіть садити в землю. Це вони в нас предназначені, як ми вже показували нові теплиці, для посадки у новій теплиці. Якщо все буде добре, то ми плануємо так на кінець березня, на початок квітня, побачимо, яка буде погода, збираємося їх висаджувати у, у цій теплиці. Для запобігання, щоб не напала чорна ніжка на огірочки, ми, звичайно, підливали їх превікуром. Знаєте, що це, всі, мабуть, знаєте, що це фунгіцид системного впливу з ефектом стимуляції росту проти кореневої гнилі, огірків, томатів, і ми використовуємо навіть у розсаді перцю. Він не тільки проти кореневої гнилі, а ще і стимулює розвиток рослинки і зміцнює імунітет на ранніх стадіях. Це такий препарат, який незамінний для обробітку розсади.
Ну, про цей апарат і про деякі інші ми будемо спеціально буде в нас відео і будемо про це розказувати. Зараз просто в мене рядом біля мене немає цього препарату, я чомусь не взяла, щоб показати, але іншим разом спеціально з відео будемо про це розказувати. Тепер про перчик. Ось в ящичках у нас перчик, який вже такий у нього зріст, що вже можна його пікірувати. Вже хочемо його пікірувати, але поки ранувато в тому плані, що може його трошки повредила чорна ніжка. Трішки ми понесли втрати. Особливо ось у цьому ящичку. Бачите, є такі прогалини. Мабуть, в цьому ящичку заражена, як кажуть, земля. Бо в інших ящичках більш-менш так нормально, немає такого, як кажуть, падіжу. Це причина того, що ми використовуємо ту саму землю, використали, наша помилка, що ми використали ту землю, у якій вже була розсада. Потрібно все-таки не лінуватися, а брати зовсім іншу землю. Або цю землю знезаразити треба було. Якось ми це упустили. Тому все-таки надалі будемо брати, використовувати свіжу землю. Перчик теж обробляли превікуром. По інструкції три міліграма на два літри води. Це така біда з цією чорною ножкою, це така пошесть. І з нею потрібно боротися, тому що може загинути багато розсади. Поливаємо всю цю розсаду, яка тут у нас в тепличці, теплою водою. Бачите, в нас поливальники з водою і там чаник гріється, водичка, обов'язково тільки теплою, тому що тут вони на стілажах, земля прогріта, земля тут тепла і потрібно поливати теплою водою, щоб не наробити шкоди, щоб не було хвороб.
Погано, що погода трохи помінялася, бо бажано, щоб було сонечко, щоб менше палити і для рослин було б хорошо. Ну, якщо на дворі сонце, то ми, звичайно, включаємо вентилятор, відкриваємо двері і провітрюємо. А зараз прийдеться палити, вентилятор, не знаю, можливо, трошки включимо. І двері не будемо відкривати, а будемо тільки палити і поливати теплою водою, якщо це потрібно. Ну, ось коротко і все. Все, що хотіла в цьому відео я сказати вам. Всім дякую, що дивилися, що додивилися до кінця. Пишіть коментарі, всім відповідаємо. Підписуйтесь, хто ще не підписався. І далі буде.